Хочу показати, яку собаку купили. От. Німецька вовчарка, і вже майже 2 місяці. Ну, ще маленька, звісно. Фу! Звати Лайма, де може деколи відео попадати. Друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Mini Farmer. В цьому відео хочемо показати, як робимо корм і з чого робимо корм для кур несушок. Яке ви бачили в попередньому відео. Ось ми купили, ну, рибно-кормова добавка пише, борошно виходить. Так. Потім дріжджі 2 кг взяли. Так. Трикальцій фосфат. От, замість крейди, коротше, нам більше порекомендували взяти це. Взяв 4 кг. Ну і м'ясокісткове борошно ось 2 кг таке. Це замість крейди, то есть. Ось потім макуха. Вот. Ну, зараз ми. І такий премікс Dolphus. Ну, це додати також от 1 кг, це польського виробництва. Ну, сказали, що ніби непоганий. Не знаю, попробуємо, будемо бачити. Ну і кукуруза у нас тут в мішку. Вот. Ось це блогер не дає відео нам зняти. Опа. Так, коротше, беремо 25 кг пшениці. 8. Ваємо пшеницю. Конечно. Так, друзі, ось ми 25 кг пшениці змололи. Зараз ми кукурузки всипемо, нам треба 8 кг кукурузи. Також її перемелимо. Ой, бляха. Зараз мішка зразу висипемо. От 7, 765. Ну, зараз ми це всипемо ще потім. Получається, відро 500 грам. Ну, коротше, кілограм майже цей. Трошки менше досипати. Сипемо кукурудзку. Ой, бля. Це всипав ми. Ми змололи кукурузку вже, там 8 кг, тепер нам треба 7 кг макухи. Зараз наберемо. Дай, бляха.
Наверно, майже мішок.
Так, тут у нас пропадає звук, сідає мікрофон. Тут ми з Дімоном мелимо, і мені попадає в око. Макуха, ну так стріляла, Дімон зразу тікає. <laughs> Так, тут вже закінчили молоти, хотів попробувати включити мікрофон, а от вийшло якби включити мікрофон. Ну і
Мікрофон зразу робить, да? Його не треба
Да.
коротше, був.
Так, друзі, ще додаємо сюди, виходить, 2,5 кг ячменної дерті. Ну, молоти мені не треба, виходить, бо ну, в мене.
Ну і знов виключився мікрофон. Коротше, було змелено вже ячмінна дерть була вже змелена, тому вже зразу її досипали. Ось ми змололи вже все, кинули в мішки, потім набрали ще це, що змелене, також мішок, і поїхали на хату, там бетономішалка у нас була. Ось ми все загрузили в машину і поїхали туди там мішати. Вот.
Засипаємо бетономішалочку. Один мішок вже всипав. Опа. О. Так, це на 50 кг вже мішок. Зараз бачу. Що воно вийшло. Опа. Тепер беремо наші добавочки. Так, премікс. І це все. Так.
Ножик там впав. Ну, вон під трубою там.
А його який не дуже там пахне. Так. Зараз кидаємо 2 кілограми м'ясокостного борошна.
Вон ножик лежить.
Так, другий кілограм. Далі кидаємо 1 кілограм дріжджі кормові. Так, рибна кормова добавка 2 кілограми. Так, і 3 кілограми трикальцій фосфат.
Так, зараз чепимо на бетономішалку мішок. Ну, щоб вже нормально перемішало воно. Так. Там щас цілокнемо.
Хорошо я знімав, да.
Да, Дімон. Потім підписники оцінять, як ти знімав. Така суміш. Ніби якби однорідно вийшло, не знаю. Зараз ще трошки помішаємо. От. І будемо для наших курочок давати. Дивитися, чи будуть нестися вони, чи ні, чи не знаю. <clears throat> Будемо бачити. А зараз ще ми трошки помішаємо, та й все. Так, друзі, ось у нас навіть світло вже є. Так. Ось у нас такий курятничок. Зараз будемо засипати сюди їсти. От. Так, зараз будемо сюди засипати їсти. От, а то вони їли тільки пшеничну дерть. От. Ми робимо для них, може скажу, клітку. Так що ми будемо пробувати, не знаю. Це Саньок робить сам її, повністю сам все робив. З профіля варимо, потім сіткою обцивокуємо. І буде у нас кліточка. Щоб вони якби привикли, вони в клітках бути. Ці кормушки, звісно, я вам скажу зразу, не дуже так подобаються. Тому що не знаю, чи їм так, ну, для курей, чи зручно їм ще тут їсти, чи ні. Ну, от. Напевно, поставимо прості кормушки. Ну, та й все буде так. Так що зараз все насипати і все. На сідала їм точно не треба, я так поняв. <laughs> Ну, якби. Там, де вони були на фабриці, в них такого не було, та їм не треба. Вот. Ось тут думаємо ставити клітки. Ось так, тут по кругу. Не знаю. Їм, напевно, я так думаю, буде краще вже в клітках. Ну, якби, якщо ми будемо ще закупляти курей, то, ну, щоб з клітки в клітку, то їм буде якийсь не такий великий шок. Не знаю, ну, звісно, їх трохи жалко, але не знаю, будемо бачити, як буде краще. Так, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки обов'язково, підписуйтесь на канал, тільки чікс і все. <laughs> Курочкам, напевно, я не знаю, надіюсь, сподобався корм.
Ось. І будуть нести нам яєчка. Тут освітлення вже якби є. Ну, поки не дуже хороше, але вже є. Ми їм не будемо виключати, ну ж так, якщо було світло в них. Ось. Трошки будемо перероблювати. Зараз ми вже почали робити клітку. Саня її сам робить, звісно, вдома зараз, поки я корм мішав, все робив. Він вже профіля поварив майже все, ну, тільки сіткою получив. Він вже другий день її, коротше, робить. Сіткою, виходить, потрібно тільки, ну, обварити, чепити сітку на клітку.